Львівське сміття і далі смердить на Прикарпатті. Завезені наприкінці червня, початку липня сотні тонн побутових відходів так і не прибрали. Нагадаємо, факти скидання сміття за межами сміттєзвалищ офіційно зареєстрували в Ланчині Надвірнянського району, Тарасівка Тлумацького району, а також на околицях Галича та Івано-Франківська. Коли сміття вивезуть на полігон? Відповідь у наступному сюжеті.
При міському селі Хриплин, наприклад, відходи так і не вивезли до кінця, тобто вивозити почали, але процес далекий від завершення. Сільський голова Роман Соколик каже, що чужого сміття надто багато і підприємець, який за угодою забирає побутові відходи, поки не справляється. Побачити реальну картину на власні очі приїхав голова О Д А, який ще тиждень тому запевняв під час колегії, що все завезене на Івано-Франківщину чуже сміття прибрали чи майже прибрали. Як виявилося, ні.
Міська рада Івано-Франківська дала дозвіл на вивезення полігон. Тепер стоїть питання в тому, рішили, куди везти, тепер питання, хто буде везти, за які кошти. Ну, все, у нас нічого нового, все як завжди.
Таку ситуацію очільник області назвав неприпустимою і дав доручення вивезти сміття на полігон до суботи, п'ятнадцятого липня. Інакше з понеділка комусь доведеться відповідати, можливо, і посадою.
Домовленість вже є, хто буде вивозити, з підприємцем.
З ким домовилися? Так.
А насчет коштів вже є розуміння області і міста. І гроші вже почти домовленості є, що все, все буде нормально.
Скажіть, будь ласка, от зараз так ми на камеру скажемо, скільки треба часу, щоб вивезти це сміття?
Якщо захотіти, десь за день, при бажанні.
Я хочу за два дня. Ну, то...
Також під час виїзної наради керівник екологічної інспекції поінформував, що громадські інспектори попереджені, як діяти у підозрілих випадках.
Якщо побачать, що якісь грузові машини їдуть на відлюдкові ті місця малонаселені, якісь бувші кар'єри, які не використовуються, значить, зразу повідомляти в сто два в поліцію, так як вони оперативно реагують, повідомляти екологічну інспекцію. Також по можливості записувати номера цих автомобілів, а і, і, ну, якщо є можливість, так що якщо це не загрожує життю чи здоров'ю цих людей, значить робити якісь перешкоди, щоб їх затримати.
Керівник екоінспекції разом з головою О Д А звернулися до всіх громадян з проханням повідомляти про такі випадки, щоб запобігти сміттєвим подарункам від сусідів у майбутньому.